Музей однієї книги Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка було відкрито дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на честь сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження поета. Основою музейної колекції стали збірки шевченкіани Євгена Артеменка з Харкова та Сергія Арбузова з Сум. Фонди музею налічують понад шість тисяч експонатів і постійно поповнюються. Біля витоків ідеї та створення музею стояла Ольга Михайлівна Шарапа, що є прапраправнучкою Тараса Шевченка по братові Микиті. Вона очолює заклад від часу його заснування.
Склалося так, що все життя мені довелося працювати над популяризацією творчості Шевченка. І народилась я в Кирилівці, і за фахом я філолог, і закінчила університет імені Тараса Шевченка. І Шевченко для мене не, не просто е, моя професія, бо в, і в музеї Тараса Шевченка працювала в Кирилівці, і ось створила цей музей Кобзаря. Він для мене щось надзвичайно важливе і велике, і, як писав Василь Пахаренко, просто незбагненне. Хоча все життя до цього йдеш, пізнаєш і в різні віхи, в різні часи свого життя сприймаєш його по-новому. До Шевченка кожен іде своїм шляхом і сприймає його в різні епохи свого, в різні періоди свого життя по-різному. І якісь такі простіші речі, пейзажні, романтичні, це в дитинстві одне сприйняття. З часом приходиш до глибоких, серйозних його філософських речей, з яких можна і можна черпати, і ця криниця ніколи не, не зміліє, бо справді ті думки, ті пророцтва, які висловив Тарас Шевченко майже вже двісті років тому назад, вони ними послуговуються усі режими, усі влади. Цитати Шевченкові використовують на кожному кроці, кожен таким чином, як йому це вигідно. І щось на думку приходить одна з його таких програмних речей, оця поезія «Та не однаково мені». Справді, мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в степу на чужині. І на сам кінець, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ось так у час незалежності нас приспали і маємо те, що маємо. Прокинулись ми справді окрадені і вогні І якби ми знали і аналізували свою історію, і щось робили за ці роки незалежності, своєї паперової незалежності, можливо, енергетична якась незалежність, та сама армія, яка фактично була знищена, а тепер ми пожинаємо оці гіркі і криваві результати, оці події, які ще не завершуються і які страшенно болять кожному з нас. Все це є, вивчаємо, читаємо, але чомусь не вчимось на тих помилках і на тих пророцтвах і думках Тараса Шевченка. Музей однієї книги Кобзаря Тараса Шевченка, саме такий музей був запланований і відкритий уже двадцять шість років майже, як він працює тут в Черкасах. Він єдиний в світі, бо завданням нашим є зібрати, показати і донести до читача якнайбільше шевченківських видань. Різноманіття їх дуже велике, це і прижиттєві, і періоду, як ми називаємо, радянського, і ось останніх років. Цікаві дуже переклади. Маємо дуже багато завдяки нашим друзям із діаспори, діаспорних видань і літератури про нього. Коло зацікавлень нашого музею надзвичайно велике, бо це не тільки книги, це і листівки, і плакати, і медалі, і філателія, і календарі, все, все, що стосується Шевченка, звичайно, головне – книга. І ми намагаємось придбати якомога повнішу збірку Шевченкіани. За час існування нашого музею нас вже відвідало десь близько мільйона відвідувачів. Це, я вважаю, величезна цифра і з різних куточків світу, і з-за кордону, і з різних континентів, і багатьом подобається, залишають гарні відгуки у в книзі вражень нашій. Показуємо і ілюстраторів Шевченкової творчості, і Шевченкової музика, різноманітні теми розкриваємо. Крім того, окремі заходи розроблені по роботі із дітьми, для них треба особливе формування, особливі знання про Шевченка, якось на, на рівні дитячому, для середніх, для середнього віку свій підхід. І, звичайно ж, така виставкова робота, вона е, така дуже активна в нашому музеї, бо е, є багато бажаючих показати свою творчість, особливо шевченківської тематики. Чимало колекцій і наших фондових, які ми теж намагаємось якось показати, донести до відвідувачів, адже музей – це така Установа, яка показує в своїй експозиції десь лише незначну частину, до п'яти процентів всього, що ми маємо. І ми намагаємось міняти, показувати різні речі.
У музеї показано історію видання, доробку поета, джерела його творчості, найцікавіші видання, простежено еволюцію ілюстрування шевченківських творів, а також кобзарів у перекладах мовами народів світу. Збереглося лише декілька примірників першого кобзаря тисяча вісімсот сорокового року, тому один з них є гордістю Черкаського музею. Власне, кобзар, яким його тепер знає весь світ, склався не відразу. Перше видання було здійснено в Петербурзі. За сприяння Євгена Гребінки, вихід цього кобзаря, навіть урізаного царською цензурою, то була велика подія.
Щодо цієї збірочки, то вона спочатку була видрукована у кількох примірниках на сто п'ятнадцяти сторінках. А коли вже вона потрапила і її почитали в Петербурзі, злякались деяких шевченкових рядків, і вона була порізана і випущена потім ця збірочка на сто чотирнадцяти сторінках уже. Буквально два примірники відомих на сто п'ятнадцять сторінок, вона знаходиться в Ленінграді в бібліотеці імені Салтикова-Щедріна. Але багато разів, уже, здається, п'ять разів факсимільним способом цей кобзар перевидавався, тобто читачі мають можливість долучитись, побачити саме такий кобзар, який він виходив за життя Тараса Шевченка. Сюди ввійшли в цю збірочку вісім його поезій: «Думка», «Тарасова ніч», «Перебендя», «Тополя». І, звичайно, розпочинає першим, першою поезією є «Думи мої, думи мої», який ніби служить заспівом і до всієї збірки, та, власне, і до всієї творчості Тараса Шевченка. Давно покладена на музику і звучить, сприймається як, як народна пісня. Справжньою гордістю і окрасою нашого музею є перший Шевченковий кобзар, який побачив світ у Петербурзі у тисяча вісімсот сороковому році. Це була така тоненька, скромна книжечка, яка включала в себе лише перших вісім його поезій. Допомагав і редагував, власне, цю збірочку поезії, яка навіть до надходження її у друкарню не називалась, не мала назви «Кобзар», а лише єдина ілюстрація, на якій зображений Кобзар з хлопчиком-поводирем, і послужила назвою до цієї збірки «Кобзар».
Власне, ця назва закріпилась і за наступними виданнями творів Шевченка, хоча, як на мій погляд, сьогодні, мабуть, трошки звужуємо значення і поняття слова «кобзар», коли ним називаємо Тараса Шевченка. Шевченко постать взагалі масштабна дуже і не, не, не просто співець кобзар, це, ну, справді пророк, і для нашого українського народу це постать номер один була і буде. Хоча, незважаючи на будь-які рейтинги там.
У музеї експонується ще одне прижиттєве видання поета «Кобзар» тисяча вісімсот шістдесятого року, що був надрукований коштом мецената Платона Симиренка. З ним Тарас Шевченко познайомився під час своєї останньої подорожі по Україні у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Симиренко виділив для видання «Кобзаря» тисяча сто карбованців. Відтак це видання вийшло значно повнішим за попередні. сімнадцять творів і портрет Шевченка.
В музейній колекції ми маємо чимало, в тому числі і прижиттєвих видань, кілька Тараса Шевченка. Але одне із найцінніших – це «Кобзар», виданий у шістдесятому році на кошти Платона Федоровича Симиренка. А трапилося за таких обставин. В вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли Шевченко приїздив після заслання вже в Україну, він відвідав Імліїв на Городищині. І одного вечора зайшла мова про те, що у продажу зовсім немає кобзарів. І тоді Тарас Григорович сказав, що своїх коштів для видання кобзаря він не має, а, як він, цитую дослівно, «кацапи-іздателі скупяться на видання кобзаря». І ось тоді Платон Федорович запропонував йому позичити тисячу сто карбованців для того, аби надрукувати цей кобзар. І справді, він вийшов незабаром у Петербурзі, але Тарас Григорович повернув свій борг Симиренку примірниками кобзаря. І вони надійшли сюди в Україну, тому оцей кобзар, виданий коштом Симиренка, він теж рідкісний, але наш музей має два примірники цього кобзаря. Тираж його був шість тисяч п'ятдесят екземплярів, і чимала частина з них потрапила сюди до нас на Черкащину, на Київщину тоді. Він відзначається тим, що цей кобзар, теж прижиттєвий, включає в себе сімнадцять його поезій і вперше у збірочці вміщений і портрет самого Тараса Шевченка. Але е, стосунки Шевченка і Симиренка після виходу цього Кобзаря зіпсувались, бо Тарас Григорович на титульній сторінці вказав, що видано коштом Платона Симиренка. А Платон Федорович, очевидно, не хотів, аби його ім'я було обнародовано. Він писав: не, не по-нашому ти поступив, не по-нашому. Адже вони домовлялись між собою, і це їхня була особиста справа. І ну, не було такої мети в Симиренка ну, прославити ще, <laughs> заробити собі якийсь там авторитет чи бонуси, як сьогодні кажуть.
Також в експозиції представлено чимало інших коштовних і не менш рідкісних видань Кобзаря Тараса Шевченка. Серед них багато діаспорних, майже сорок кобзарів, перекладених іншими мовами, дуже цікаві видання тисяча дев'ятсот двадцятих років. У фондах музею велике зібрання шевченківських листівок, значків, медалей, плакатів.
Ну, мабуть, доростаємо до Шевченка. Все життя ми до нього йдемо і, я повторюю, мабуть, не все ще збагнули, не, не все дійшло. І якісь такі серйозніші, глибинніші речі, вони починають, починає людина розуміти їх з роками.
Щороку музей Кобзаря Тараса Шевченка відвідує понад п'ятдесят тисяч осіб. Творчість поета відіграє важливе значення і нині. Вона актуальна, бо кожне слово – то правда.